Використання email-маркетингу для підтримки контактів. Email-маркетинг, в принципі, це дуже класний інструмент, який допомагає взаємодіяти з клієнтами один на один. Тобто ви надсилаєте лист людині, вона його відкриває, якщо правильно сформований лист, продумана стратегія email-маркетингу, то в людини виникає враження, що ви працюєте з нею напряму, що для неї, тільки для неї ця інформація, тільки для неї ці знижки, тільки для неї цей промокод. Наприклад, якщо це покинутий кошик, то от я поки забув здійснити товар або вирішив не здійснювати товар, залишити поки на потім, а вони нагадали мені, вони написали мені листа, що от ви забули, там, ви покинули кошик, здійсніть покупку, а для того, щоб здійснити покупку, ще там зекономити, отримайте, будь ласка, додаткову знижку. Або так само діє з інформаційною розсилкою, типу, подивися, наприклад, як доглядати за своїми дредами, подивися, як доглядати за своїм там волоссям, подивися, як доглядати за своєю шкірою. А у нас там нові якісь фільтри для води або ще щось, ви там купували фільтри, зверніть увагу, будь ласка. Тобто email-маркетинг – це дуже